Всім привіт! Ми живемо у період знятої п'ятої печатки апокаліпсису. Біблія це описує як гоніння на християн. По всьому світу притісняють, гонять та вбивають християн. Всього-навсього за те, що вони несуть істину Слова Божого в цей світ, допомагають людям прийти до Бога та врятувати свої душі. За це Бог дуже сильно накаже цей світ. Буде знята шоста печатка апокаліпсису, і це ознаменується дуже страшними подіями. Метеорити, град з неба, буде дуже страшні події, які не бачив ще світ. І в цих подіях не зможе вистояти ніхто. Ніякі можновладці, які готуються до цих подій, які будують бункери, і це вже не секрет, під землею, під водою, не вистоять, тому що кожна гора буде похитнута. Вистоїть зможе лише Церква Ісуса Христа. Нам потрібно покаяння і навернення до Господа, тому що сім'я Божа буде врятована, бо вона береже істину Слова Божого, і їх збереже Бог. Всім привіт! Ми живемо у період знятої п'ятої печатки апокаліпсису. Біблія це описує як гоніння на християн. По всьому світу притісняють, гонять та вбивають християн. Всього-навсього за те, що вони несуть істину Слова Божого в цей світ, допомагають людям прийти до Бога та врятувати свої душі. За це Бог дуже сильно накаже цей світ. Буде знята шоста печатка апокаліпсису, і це ознаменується дуже страшними подіями. Метеорити, град з неба, буде дуже страшні події, які не бачив ще світ. І в цих подіях не зможе вистояти ніхто. Ніякі можновладці, які готуються до цих подій, які будують бункери, і це вже не секрет, під землею, під водою, не вистоять, тому що кожна гора буде похитнута. Вистоїть зможе лише Церква Ісуса Христа. Нам потрібно покаяння і навернення до Господа, тому що сім'я Божа буде врятована, бо вона береже істину Слова Божого, і їх збереже Бог.